Щастя — це слово, яке часто вживається, але не завжди має однозначне значення.
Що ж таке щастя?
Це одне з тих запитань, які, здавалося б, мають просту відповідь, але насправді мають багато відтінків і різних відповідей, залежно від кожної окремої людини.
Для деяких щастя може бути матеріальним благополуччям та успіхом у кар'єрі.
Інші можуть знайти щастя у стосунках з близькими людьми та друзями.
Для деяких щастя полягає у досягненні своїх цілей, а для інших – у здоров'ї.
Що ж таке щастя?
Для мене щастя — це коли всі твої мрії збуваються, і ти відчуваєш, що тебе люблять і поважають.
Є друзі, з якими можна гратися і розважатися.
Щастя – це коли ти можеш бути самим собою і не ховатися від інших, адже тебе приймають таким, який ти є.
Ще коли є можливість робити те, що ти любиш і що тебе надихає.
І коли ти відчуваєш, що життя – це чудова й незабутня подорож, якою варто насолоджуватись.
Щастя – це мир в Україні.
Для когось щастя – це новий автомобіль та гаджети, все те, що можна купити для грош... за гроші. У моєму розумінні щастя – це родина, коли в родині всі здорові. Це мирне небо над головою, це мир на всій землі та сонечко, що гріє кожного ранку.
Дуже часто я думаю над тим, що таке щастя. На мою думку, щастя – це живі і здорові батьки, всі родичі, близькі мені люди, мирне небо над головою, а все інше можна досягти е, своїми е, досягненнями. Я, е, я почуваюся добре, коли в моїй родині панує гармонія, а в У мене все чудово в школі. Тобто щастя для мене це моменти задоволення своїм життям.
Що таке щастя, кожен розуміє по-своєму. Щастя, на мій погляд, це коли всі відчувають себе щасливими, коли усім добре. Нехай поряд зі мною завжди будуть вірні друзі, нехай хвороби не чіпляються до мене та моїх близьких, нехай у світі панує взаєморозуміння, нехай будуть як можна довше поруч зі мною мої батьки. І тоді я, мабуть, зможу впевнено сказати: я щаслива людина.